то хочу упомянуть лишь одну сессию, которую я модерировал. Она называлась «Деньги есть, но вы учитесь». Я была посвящена такому многообразию, всему многообразию палитры мер поддержки молодым ученым, которые есть в нашей стране. Да, видно, то сейчас подойдет как раз. Очень приятно ну, будет пообщаться. Встреча, общаться. встреча на вечер. Да, да. да. А -а -а. Мне так подобается его цель. Да, да. Э, сейчас Дмитрий Анатольевич Да, да. Дмитрій Анатольович Подползіт, судячи по всьому, я правда не бачу другого стульчика для Дмитрія Анатольовича. Певно, його за стіл не просили сідати. Та ну і правда, коли це свиней за стіл запрошували. А судячи по тому, як Дмитрій Анатоліч п'єт, то виглядає він приблизно як. Хрюкає ще животне. Та, ну і коли Дмитрій Анатольович отривається від цего твіттера, тоді він ще видає фрази по типу «денег нет, ну ви держитесь. А, ну що ж, згадали, як то кажуть, в суї Дмитрія Анатольовича і про деньги, які чи то є, чи то нема, чи то де їх взяти. До речі, про деньги ви бачили. Бюджет Росії на 2025 рік. 41% відсоток цього самого бюджету буде йти куди правильно на війну. Ми не готові Люди, к а, люди не готовиться. Готові. Люди, люди не не дебил, люди не образованы. Люди не готовы к правде. В каком плане? Ми не готовы сейчас целостно рассматривать ту же самую личность. Потому что вы личность Путина не можете рассмотреть, а він ще навіть не сдох. Він ще живий і сидить в Кремлі у вас. Ви отуди садите кожного е виборчого процесу. Ну, як виборчого процесу, ми візьмемо в лапки, але тим не менше. Е ви його лічність розглядати не можете, а ви про Сталіна. Потому что либо Сталін okay, плохой, либо да. Сталін Сталин хороший. Да, потому що люди, людей у нас приучили а к простым выводам. Да? Люди, а ну, либо плохой, понять. либо у нас люди так. ментально не готові. к этому. Ужасная правда, да. Ну, не готов раз, ніхто. Уявіть собі, себе, да, в Росії є там... Сталінки, Брежнівки, ви бачили, як виглядає архітектура при Путіні? Ну, ці оформлені шлакоблоком зупинки громадського транспорту? Ну, щоб вже так точно і однозначно. Захистити людей від дронів і ракет мені здається про Сталіні такого не було. Але при цьому їх дуже хвилює момент саме Сталіна в російській історії. Ну от знаєте, коли експертам немає чим зайнятися, от коли коту немає чим зайнятися, то зрозуміло, чим він себе займає. А от коли експертам на Росії немає чим зайнятися, то відповідно вони тоді Сталіна починають згадувати. Ну і Леніна туди же. ну і звісно. Все це е, перетворюється в галдьош на російських телевіденнях. Ну а про що їм ще говорити? Ну тут ще от Валентину Іванну теж. сгадать. Скажите, может быть, вы боитесь, что вы вас уволим? Ну, понятно. вы не говорят, вернуться. что когда да. на предприятии Нет. все хорошо, да. то сотрудники то размножаются. Да, должно... Ну, подождите, но ну, Валентина Ивановна же говорила, что это все равно личное дело женщины. Валентина и Ивановна, ее не обязан. Это а? наша, все. просто все, это императрица. Понимаете, Валентина Ивановна, это же великолепная. Надеюсь, не шальная, да? Н ну, что в хорошем вы. Смысле. Это Владимир, человек Владимирович, который... как он А у меня а столько остается. Я и он по слове Валентина Ивановна. Тут же встает. Говорит, Спасибо, Валентина Ивановна. Я думаю, що вже на території Росії цим учасникам СВО треба не іконки роздавати, а фотографії Ну Іванни. Вони так на Валентину Іванну оглянуть і одразу їм як на легше їхній мелкої становиться. Пропозиція така: возвести Валентину Іванну кліку святих, ну, а чого вона ще й досі? В пешках ходит. Мне кажется, что Трамп так сравнительно легко прошел. Демократы ведь готовили сопротивление. Готовились, так сказать, и группы активистов, и фальсификации, и вбросы. много. Все да. как-то вдруг остановилось. Это результат того, что на самом деле существует достигнутый сговор правящих кругов Соединенных Штатов Америки. Да, да. Грубо говоря, Ротшильд этого. договорился с Рокфеллером, что ага. они пропускают Трампа. Да? Они вот. согласились с этой ситуацией. А значит, есть какой-то предмет договоров. И поэтому я думаю, что верхушка демократов, самая верхушка, находится в относительной безопасности. Ох уж ці експерти. Ну дійсно, про що ще говорити? Получається, всі всюди домовилися, так? Е, у Штатах домовилися, в Сирії домовилися, в Грузії домовилися. Ми вже і в Україні, ви знаєте, домовилися, але, на жаль, Росія все ще існує, тому домовитися. Не можемо. Ну і тут вирішили на Росії згадати про те, хто ж все ж таки винен в тому, що все не так однозначно і політика на території Росії така, що не можна всю правду то розказувати. Потому что правда, она же тоже как бы оказывается неоднозначно. Поколение отцов профукало мою страну несколько раз. А сейчас они сидят и на умных, так сказать, умным да. лица, да. да, говорят мне, да кому доверять-то? Слушайте, ваше поколение профукало ну, два раза. Для поколений отцов характерна лояльность. Для, для них лояльность выше правды, для них лояльность выше компетенций, для них лояльность это то, чтобы тебе говорили всегда хорошо, и отсюда рождается огромное количество проблем. Для поколения отцов, да, это, а, это поколение самое отцов. главное, а другое? это некое ощущение да, а наши другое. Да значит, вы... значит, для... ответственности за происходящее. Да а, вы... Вы... Андрей, а вот то, что вы говорите, это вот Андрей, сейчас Владимир. в Тбилиси, на проспекте а вы не как как на и не Мы на не виноваты, вы только что сказали, вы не готовы брать на себя Ты Еще раз, для Слушайте. вас лояльность гораздо Когда важнее правды. Вот, назовите мне. Ну, вы, наверное, в середине 80-х. Я в школе это... учился. Ну и что? Я виноват. Вы что, Алексей Геннадьевич, совсем Всем шутбины объелись? А, а чего вы не хотите, брать на ценить? А вы вообще Боите в детском саду страну пропали? На горшке, в прямом Боите смысле что? этого слова. Боите, вот такие как Боите, вы. Я в школе учился. Боитесь? боитесь да, взяли, да, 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 да. Ну, боитесь, полиція. Уявиться, хтось дивиться. Ну, мало того, за це платять величезні гроші з державної казни. От половина йде на війну, а друга половина йде на. Вот эту вот информационную повестку. Когда ведущий експерт один одному в студії розказують про те, хто на горшке прославник страну, називаючи своїми словами эти процеси, Путіна називати тираном, убийцей не может. А процеси життєдіяльності человеческого організму можуть. Так буває. Ну і звісно, коли в них питають у цих експертів на вулицях, що робити далі, і як вони бачать собі вирішення питання російсько-української війни, то тут про договоренності мови, як ви розумієте, бути не може. все. В шарахнуть чергу по полякам хоча б даже показати, що не надо далі вже не розумію... от шарахатілі, розумієте. E, значить, цей шарахатель e, буквально зараз, я впевнена в тому, йде в магазинчик, e, відкриває свій гаманець, бачить там 100 рубльов, те, що у підсумку складає 1 долар. Приходить в цей самий магазинчик і розуміє, що за ці 100 рубльов він по факту нічого купити не може вже. Тому йому треба дістати не 100 рубльов, а йому треба дістати 500, 600 а бажано ще трошки більше рубльов дістати, щоб купити там собі там, якось масла, яєць. Ну те, за чим його дружина послала в магазин. Але виходить з того самого магазину і каже, шарахнуть би по всім. Чим? Арішнікам. А далі що? Ви той метал потім що будете з ним робити? Ну, Ви, ви шарахнули. Окей. Тобто, от, Знову-таки, мені подобається ця історія. знаєте, На Росії ще й досі вірять, що якщо шарахнути чимось по сусідніх державах, то вони всі, ви перестануть існувати, а Росія одна залишиться. От Просто от, знаєте, земна куля і Росія по центру. А кого ж ви не будь? А, себе. Це тут нормально, з цим ви розберетеся. А, але при цьому. от, Уявіть собі, от этот. Сьогодні він шарахнув по Польщі завтра по Росії, по Україні, післязавтра по Євросоюзу і відповідно от залишилася Росія. І 41% якої пішов на військовий бюджет. От є Арешник, є там якісь моделі танків. и вот, пожалуйста, бойкомплект. Там еще какие-то шахеды лежать и трошечки ядерного оружия. Чем обедать будете, хочется спытаты? Перекусывать что будете? Какой провод вам больше по вкусу? Зеленый или красный? Шарахатели. Видимо, як не печально, але може і такий кінець бути. Ну, а куди діватися? Не, не Встати перед ними на коліні, правильно? Ну, правильно, звісно, що ж ви перед кожним на коліні ставати будете, дійсно. От знову ж таки, велика політика, знаєте, на Росії є одна міра. Ставати на коліна. Перед ким стати на коліна? Сьогодні перед цим стану на коліна, завтра перед тим стану на коліна. Я вам, може, секрет відкрию якийсь, але на коліна взагалі не обов'язково ставати. Ну, Я вам чесно скажу, я на колінах навіть в дитинстві не стояла. Ну, знаєте, Раніше в Радянському Союзі була якась така у деяких батьків у... особість, вони ставили дітей там на гречку, наприклад, на коліна, на гречку в куточок. Мене ніхто на коліна не ставив навіть в дитинстві, якщо я провінілася за що. Чому ви постійно на коліна стаєте? Хто вам сказав, що це норма? Хто вам сказав, що так потрібно робити? Кто вам сказал, что в принципе ваша поза на коленях кому-то интересна? Что пока есть возможность не использовать ядерное оружие, его лучше не использовать. Ну, все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандам американцы, Евросоюз, Брюссель, туда бы неплохо было бы. А Надо все делать, чтобы оружие было... А до этого ты где была, мне интересно. Ну, просто интересно. Знаете, вот они проезжают такие модные в свою Россию, а... в... одеты где из европейских секонд-хендов в одях, и такие, знаете, а шарахнуть бы по вот этому вот всему. Да здравствует белорусский трикотаж оружие было хотя бы не ядерным, чтобы не было такого, как в Японии, в России, и Нагасаки. В ядерном конфликте всем известно, что не побежденные не победить никого не останется. А те, кто останутся, будут, как говорится, завидовать мертвым. Наверное, надо доверять правительству. Раз мы живем в этой стране, мы должны поддерживать наше правительство и доверять ему. Наверное, только так я могу свою позицию. Вы знаете, использование любого ядерного оружия с любой стороны это негатив. Пострадать в целом население не только России, а население всего мира. То есть я категорически против. Я поддержу любое решение нашего президента. Почему? А там ваш президент сказал, надо мобилизироваться, там 4 миллиона дают. Что стоим? Кого ждем? Не поддерживаете, получается, любое решение вашего президента? Ну, я думаю, что он избран народом, соответственно, он вправе принимать решения. Которое... Знаете, я тут просто вырешила загуглить, э, чья курточка на нем. Ну, просто цикаво стало, знаете, вот это вот шарахатели эти, и поддержу президента. В будь-якому випадку, е, так, от, це преміум бренд Emporio Armani, заснована в 2004 році, в рамках колаборації з американським брендом Reebok. А що такое? А чого не підтримуємо президента, коли він говорить про те, що треба підтримувати чи виробника і носити джинси з фабрики «Большевичка», і чому не ходимо в трикотажики в білоруському, я не можу зрозуміти. Що за двойні стандарти? Или це другое? которые послужат улучшению нашей жизни, но в любом случае я против любых военных процессов. Конечно, я отношусь к этому отрицательно. Это же что будет? Пол, пол мира не будет. Ну да, логично. Ну а що робити? ділить, да ти, звісно, за звісно, задру. Якби вам цікавив цікавило питання, що з логікою на території Росії, то вона там свою каденцію завершила вже давно і покинула всі можливі чати. Ні, благоприятна там для неї атмосфера. Тож навряд чи вона туди повернеться.